Усім привіт, мої любі друзі, мої підписники, гості мого каналу, хто сьогодні до мене заглянув. Я представлюсь, мене звати Іванна, і я з сім'єю вже більше 20 років проживаю у штаті Іллінойс, у передмісті міста Чикаго, в невеличкому селищі, можна так його назвати. 4 роки тому ми придбали тут будинок, тому мої відео є в основному про мотивацію на домашні справи, також смачні рецепти, подорожі, якісь корисні речі, інформація. Тому, якщо вам цікаво такий контент дивитися, то я буду рада бачити нових друзів на своєму каналі, підписників, і залишайтеся тут зі мною. Ну, а сьогоднішнє відео у нас буде гарне, мотиваційне. Зібрала вам декілька таких, як кажуть, приємних відео. Наступне відео, обіцяю, буде дуже цікаве, інтригуюче. Я взагалі казала, що в нас лютий місяць такий насичений місяць, тож я сподіваюся, що вам сподобаються мої наступні відео, принаймні я на це розраховую. Також я хочу окремо подякувати усім, хто мене привітав з 4000 підписників. Мені дуже приємно, я маленькими кроками рухаюся до якихось вершин своїх, не знаю, які вони будуть в мене в майбутньому, але, як кажуть, все побачимо, все попереду. Ось, тому я усім вам дуже дякую, хто мене підтримав, також хто привітав мого синочка з таким гарним, значущим для нього днем. Це те, що він дістав свої водійські права, він дуже задоволений, передала йому всі ваші привітання, так само навіть йому читала, деякі зачитувала, тому все класно, він задоволений, їздить вже і до школи їздить сам, тому це нам, як кажуть, трошки полегшує і наш побут, тому що все-таки ми були прив'язані до цього. Зранку його там чоловік відвозив, я по можливості забирала його, або його товариш підвозив зі школи додому, або Олежичок, якщо він з дому працював. Тобто у нас цілий час було, знаєте, прив'язаність до цього. Але зараз, знаєте, це все якось стало на свої місця, і я вже тепер не спішу, не лечу, <laughs> як то кажуть, а я собі знаю, що він собі доїде, все, він мені напише, і якось ось так. От, я маю тут декілька справ ще залагодити, ще хочу до банку встигнути, тож я бажаю вам усім гарного перегляду. Показалась вам у відео, тому що під минулим відео мені писали: квітки гарні, все гарно, але тебе в кадрі немає. То я сьогодні вам показалася, я у своїй красуні. Дуже люблю своє авто, не знаю, <laughs> я просто кожен раз, коли сюди сідаю, знаєте, в мене таке враження, що якийсь джекпот зірвала або виграла мільйон. Ось, то це дуже, знаєте, кажуть, приємно і кожному бажаю, аби кожен відчував такі емоції. Взагалі, знаєте, хотіла запитати у вас, чи хотіли би ви мати таке відео про де брати, ось, наприклад, мотивацію, де я її беру, взагалі щось таке розмовне, чи вам цікавий такий контент. Мені, в принципі, буде цікаво. Я маю на меті записати таке відео. Сподіваюся, що воно зайде і трошки поділитися своїм якимось досвідом, то, що я за роки відчула, де я беру свою мотивацію, як я себе мотивую. Тож напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво. Ну що ж, я бажаю вам усім гарного перегляду. Наливайте собі чай, каву, беріть собі смаколики і запрошую вас у нове відео.
Ось так по-справжньому виглядає ранок вихідного дня. Це, напевне, самий найкращий час, коли можна насолодитися по-справжньому смачною кавою.
Так, ну що, не всюди в мене порядок, як бачите. Хлопці вон тут щось накидують, якісь різні снеки. Тут в мене все не організовано. Треба, коротше, це все тут прибрати і якось тут гарно організувати. Хоч тут двері закриваються, ніхто це не бачить, але ця коморка мені потрібна, щоб я тут сама бачила, де в мене тут що стоїть і взагалі, як тут все в мене, чого мені не вистачає. І ось там внизу треба прибрати. Так що зараз буду цим всім тут займатися. І кому треба порція мотивації, то прошу дуже, можливо, в когось теж є така коморка або така шуфляда, шафа, де треба поприбирати. Можливо, я когось теж замотивую, то поїхали.
Найперше, що роблю, це все забираю з поличок, аби звільнити поверхню, для того, аби там добре поприбирати. Заодно подивлюся, що в мене де стоїть, бо вже і сама не пам'ятаю, що де в мене там знаходиться. В основному цей пантрі, як його тут називають, чи по-нашому така собі комірчина для зберігання, вона є дуже зручна, тому що тут я зберігаю продукти деякі сипучі, також в мене тут зберігається, наприклад, консервація деяка, яку я купую і пізніше тут складаю. Також в нас тут є різного роду снеки, які діти беруть собі чи на роботу, чи до школи, чи ми так само такі перекуси. Ну і, звичайно, тут знаходяться деякі речі, котрі ми зберігаємо для вулиці, наприклад, підноси, де чоловік смажить м'яско, наприклад, шампура чи різного роду тарілки пластикові, щось таке, що воно повинно мати десь своє місце. І саме ось така Такий пантрі тут дуже добрий. Ну, а я вже повністю звільнила поверхні, гарно їх пропилососила, також повитирала все вологою ганчіркою. Взагалі, в ідеалі було б добре помалювати ці полички, але я вже це зроблю ближче до тепла, до літа. Та в мене і фарби як такої немає, треба буде докупити, але буду знати, що це мене буде чекати за недовго, коли буде тепленько. Ну, а тепер передивляюся у кожній корзині, де в мене що є. Можливо, щось потрібно викинути, дещо є таке, що термін придатності є вже вийшов, тому треба також це все викинути. І взагалі передивляюся кожний продукт, що в мене там знаходиться, і сортую все собі так само по корзинах. Таке місце для зберігання є дуже вигідне. Знаю, що деякі будинки мають взагалі такі, як вхідні, такі пантрі, що там заходиш собі як у окрему кімнату. В нас вона у вигляді такої шафки, хоч це теж зручно, тому що тут є досить багато місця для зберігання, і це насправді дуже виручає. В минулому відео я показувала, що докупила деякі контейнери, тож зараз займуся тим, що пересиплю усі сипучі, макарон, взагалі передивлюся, що можна ще досипати, горішки у контейнери, і обов'язково це все розподілю там у шафі, для того, аби я бачила, де в мене що знаходиться. Ці контейнери з бамбуковою кришкою дуже гарні, дуже вигідні і взагалі гарно дивляться в інтер'єрі. Якщо буду бачити ще десь у TJ Maxx, обов'язково їх докуплю, навіть великі, якщо будуть, тому що вони справді дуже зручні.
Ну, а я вже пересипала усі горішки у контейнери, також пересипаю ще макарон. В мене було ще у такій жестяній банці з-під трубочок цукор-пудра, то теж її пересипала у менший контейнер, котрий я докупила. Дуже класно, мені подобається, як вона тепер знаходиться, тому що в мене оця банка дуже дратувала, не розумію, чому я раніше цього не зробила, але, як то кажуть, добре, що зробила це зараз. Також пересипаю цукор у великий контейнер, ну і буду, як кажуть, вже там це все організовувати. Сподіваюся, що я так само когось змотивувала для того, аби теж купити контейнери. Можливо, хтось вже має такі і користується. Знаю, що IKEA має гарні контейнери. Можливо, я пізніше докуплю, аби всі були одинакові, але поки що мені подобається і так, як я все організувала, тому що зараз це все набагато краще. Тепер я розумію, де в мене що стоїть і що мені обов'язково потрібно, наприклад, докупити. Тому що коли воно все, як кажуть, відкрито і гарно знаходиться, і естетично це гарно виглядає, ну і, як кажуть, моє око так само радіє. Ну і ось буквально за якусь годину часу результат проробленої моєї роботи.
Emotions run. Emotions running free.
Тепер усе стоїть на своєму місці, все організовано, і я задоволена результатом проробленої роботи. Ще на цій неділі я замовила для Ніколасика водяний фонтанчик, тому що його старенький почав текти, і дуже задоволена тим, який я вибрала. Купила на Амазоні. Він має ледівську підсвітку, дуже гарної якості. Дивилася багато рев'ю за нього, тож ми з Олежиком його розпаковуємо. Тут до нього знаходиться всередині ковричок прорезинений, на який має ставитися цей фонтанчик. Також є дуже ось така симпатична у вигляді ромашки квіточка, з якої буде, власне, текти водичка. Є ще додаткові два фільтри. Одним словом, дуже гарний фонтанчик. Якщо комусь потрібно, то я можу залишити посилання на нього або просто приблизити собі коробочку, як він називається.
Ну і ми відразу вирішили випробувати його. Виглядає він дуже симпатично, особливо коли темно, ця підсвітка світиться. Тож ми принесли Ніколасика, бо він обов'язково спробував свій новий фонтанчик. Він його дуже полюбив і тепер має новенький. Спочатку помочив свої лапки, а потім, звичайно, почав пити водичку.
Emotions run.
Ще на цій неділі ми з моїм старшим синочком їздили за подарунком для нашого татка. Він буде мати на наступний тиждень ювілей 50 років. Вирішили йому купити дуже гарний подарунок, пізніше вам у відео покажу. Ну і ще один основний подарунок, який ми усі разом будемо відмічати його день народження, це поїздка на відпочинок, куди саме обов'язково вам скажу у наступному відео, тому слідкуйте, буде дуже цікаво.
Хочу ще вам швиденько показати. Це ось подарунок нашого татка. Йому виповнюється 50 років, кругла дата. Ніколасик тут зі мною. Хочу вам показати. На момент того, як вийде відео, ми йому цей подарунок вже подаруємо. Купила йому ось таку красиву відкритку. <laughs> Дуже класні слова. Пише: 50 is not a new 40. Це не є нові 40. It is way better. Це є набагато краще. І celebrating 50 years that the world was being lucky enough to have you in it. Як селебрувати, тобто відмічати твої 50 є набагато lucky, є світ being lucky, світ є щасливий, що ти в ньому є. І happy birthday. Гарні слова. Ми йому підпишемо обов'язково її і показую сам подарунок. Купила ось таку красиву йому сумочку. Тут папірчик, так, Ніколасик мені допомагає. І ми купили таткові ось такий гарний швейцарський годинник. Хочу його так дуже-дуже акуратно, бо вже ось тут нам в магазині нечаянно вона одівала і теж трошки підірвала. Але зараз я мушу ось показую. Такий ось він, ще запакований, дуже красивий.
Фірма Tissot, швейцарський, механічний, так як він хотів. Це ми з дітками разом. Це такий подарунок, окрім подарунку, куди ми збираємося у поїздку. Це теж класний подарунок для нього. Я думаю, що він вартує того, і цих 50 йому запам'ятається від нас, від нашої сім'ї. Так що ось такі вважаю це дуже гарним подарунком. Як кажуть, це завжди потрібна річ, тому поділилася з вами і будемо його вітати. Сподіваюся, що йому сподобається.
Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню, і ми сьогодні з вами приготуємо рулетики з болгарського перцю з курячим м'яском і з грибами. Це дуже смачно, побачила в інтернеті цей рецепт і мені захотілося його повторити. Нам буде потрібно десь грамів 400 курячого філе, також гриби шампіньйони, також буде потрібно 2 болгарських перця, цибуля, 2 яйця, борошно, сіль, перець за смаком, спеції і твердий сир. Перше, що я роблю, це я помила куряче філе і нарізаю його на дрібні шматочки. Відставляю це все в сторону і буду терти одну морквину невеличку і пів цибулини буду нарізати невеличкими шматочками і буду обсмажити це все на оливковій олії. Взагалі рецепт цей дуже і дуже простенький, і забігаючи наперед, скажу, це є дуже і дуже смачно.
Emotions run.
Поки пасирується цибулька з морквою, я нарізаю шампіньйони і так само буду їх обсмажувати разом з цибулею та морквою.
Emotions run. Someone understands.
Коли грибочки трішки обсмажилися, я даю сіль, перець за смаком і гарно це все перемішую між собою. Ще пару хвилин даю їм потушкуватися і вимикаю. Тепер займемося перцем, вирізаємо серединку. Вирізайте акуратно, аби у вас залишилася ціла перчина. Гарно промиваю її зсередини, вибиваю там всі зернятка і буду нарізати невеличкими кільцями.
Можливо, хтось з вас вже готував за таким рецептом, то поділіться, мені буде дуже цікаво прочитати у коментарях. Тим часом я нарізала перець ось такими кільцями, поставила його на бік. Тепер я беру нашу курку, сюди висипаю протушковану цибулю, моркву та гриби. Також додаю сюди твердий сир, вибиваю 2 яйця. Даю також сюди 2 столові ложки борошна, сіль, перець за смаком, також я дала прованські трави і зелень. Це все ми перемішуємо гарно між собою і будемо смажити. Наливаю на сковорідку невелику кількість олії, викладаю ось так наші круглі перчинки і буду туди класти начинку. Гарно все втрамбовуєте. Смажимо десь приблизно 3-4 хвилини з обох сторін.
Emotions run. Emotions running free.
Для того, аби наші перчинки добре просмажилися, я ще накриваю зверху кришкою. Думаю, що так само можна приготувати і з помідорами, якщо є великі, виймати серединки, ось так смажити. Я не пробувала, але якось мені прийшло таке на думку, тож можна ще спробувати і з помідорами. Ну і ось така краса і смакота в нас вийшла, обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Ну а я збираю потрохи валізи, Ніколасик мені допомагає, тож ми вирушаємо у невеличку подорож, аби відсвяткувати день народження нашого татка. А я на сьогодні буду з вами, мої любі друзі, прощатися. Дякую вам усім, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, не пропускайте наступне відео, воно буде дуже цікавим. І я бажаю вам усім миру, добра, злагоди. Бережіть себе та своїх рідних. Чекаю вас у коментарях. Обіймаю вас всіх і всіх до нових відео. Всім па-па!